У давні часи, коли світом ходили казки, а ранковий світанок виглядав як новий мазок пензля. Це було дуже незвичайне королівство. Там жили народи всіх країн, всіх інших земель, світлі, темні, смугляві, кожен зі своїми барвами та історіями. А посеред цієї країни стояв незвичайний гарний замок. Над усіма цими барвами правив не цар і не воїн. Правила ними королева Сердена, жінка, серце якої світилося м'яким зеленим світлом. Кажуть, це світло перевезла їй сама весна за доброту. А можливо, вона народилася з ним. Королеви був особливий дар. Вона відчувала, коли комусь було неважливо словом чи рукою. Тому її серце світилося менш яскраво. Тому королева знала про бій усіх, хоч і їй ніхто не міг нічого сказати. Вона намагалася берегти своє королівство. І ось одного дня на світанку, коли сонце піднімалося за річки повільно, як художник піднімає пензель перед першим штрихом, королева відчула різкий чужий холод. Наче як на гарне тепле полотно пролили темну фарбу. Вперше вона побачила людські очі, а очі бачили тінь, вона збиралася непомітно. Спершу тихий шепіт і нарешті темний силует. З тієї тіні, наче хмари, народився він, дракон трьох стадій. Його голови ворушилися, мов змії. Перша голова шептунка, психологічний тиск. Ця голова була найтоншою і саме тому найпідступнішою. Вона шепотіла: «Хто ти така? У тебе нічого не вийде, сиди тихо і мовчи, тебе ніхто не почує». Саме так зароджувався психологічний тиск, перший непомітний. Сердена зрозуміла, що це була лише перша стадія. Друга голова – груба лапа, фізичний тиск. Коли перша голова робила людину слабішою, друга підповзла ближче. Вона штовхала тварин та людей, змушувала їх людей відступати назад до своїх страхів. Серце королеви знову ставало тьмянішим, вона відчувала удари, які звернені не до неї.
Третя голова – поглинач світла, тотальний контроль. Третя голова не була гучною, вона навіть не торкалася Юдини. Вона стояла осторонь і дивилася у саме серце Юдини чорними глибокими очима. А Юдина втрачала можливість говорити, просити або сказати королеви зовсім потухло.
Серце
Вона зрозуміла, що треба діяти. Вона піднялася на центральний майдан, де кожного ранку збиралися діти, і сказала голосом, який світлішав із кожним словом: «Три голови не зможуть перемогти сотні сердець. Темрява має силу лише там, де ми мовчимо». Люди почали говорити: «Мені боляче, мені ображають, я боюся, допоможіть». І так ми повернули своє світло. Потім у королівстві з'явився закон. Якщо ти бачиш тінь, скажи, якщо тобі боляче, звернись, якщо комусь погано, допоможи. Світло перемагає лише тоді, коли його не ховають. Звернись, якщо некому розповісти, в гарячу лінію, дзвони. Після цього в королівстві теплих людей гарно співали птахи, а вітер шепотів між горами. Квіти розквітали на схилах, немов малюнки японських семантики, ніжні спокійні гармонії, вони уявляють собі осінь, як падають листя, вкриваючи землю золотим і червоним, як тихо шелестить час. А коли вечір, у думках виникали закати, лавандові стіни.